Зайшла я, значить, потестити, як у мене інтернет працює, і протестити отакий от напак трінкетів. І дивіться, хто в мене на першому поверсі. Губ і його мила сестричка. От скажіть мені, будь ласка, оце як? Це взагалі як? Це ж капець. Щас будемо якось намагатися пройти їх. Я не знаю взагалі, як так сталося. Я ще й не взяла собі жодних трінкетів на швидкість бігу. Я просто буду за... Ні-ні-ні, не йди сюди. Я зараз буду просто сподіватися, що я дуже швидко буду закінчувати машинки. І все. Це я зайшла. У мене якийсь сьогодні день. Я не знаю, день сюрприз. А що сюди йде? Погнали. Ото там з братиком грайся. Пау! Пау! Я злякалася. Парам-парам-пам. Пам.